Ну що, братва, всім добрий ранок. Починаємо другу частину відосика. Направляємось ми вже на заправках зараз в ВОГ. Стали, треба 400 літрів клюпнути. Поштовські заправки не працюють. І зараз поміняюся з напарником, він лягає спати, і я вже буду їхати сам. Вже друга людина, та вже за ким я їздив, пішла додому на вихідні. Я вже їжджу з другим. І Борисполі ось до на окружній, і я вже зараз буду доїжджати до Харкова. 3:30 буде прибуття, і в 12:00 їдемо назад на Луцьк. Я вже буду виїжджати перший з Харкова. Багато людей питало про робочий графік. Якщо, наприклад, я їжджу сам, я стараюся 3 неділі робити і тиждень бути вдома. Якщо от в парному екіпажі, так як хлопці їздять на рейсові, то виходить, 2 неділі робиш, тиждень вдома. Так що якось так. Там ще дехто був писав, що в парному екіпажі мають два водія сидіти, а не один їхати, другий спати. Ну, може, в Європі воно і так, але тут трошки інша специфіка роботи. Тут, якщо два буде сидіти, а потім один буде їхати, і потім треба буде їхати мені, то я вже буду куняти, поки. Ну, тут зовсім трошки по-іначому все. Тут головне по чіпові, ми так і так не їдемо, тут головне, щоб чіп був просто в тахографі твій, і на цьому все. А як ми там їдемо, то це нікого не цікавить, тому що штраф все одно буде платити якби фірма. Так що якось так. І з приводу кода 95-го, я думаю, якщо от все добре, вже на наступний вівторок він мені має бути. Екзамена я здав з першого разу. І, виходить, вже він виготовляється 10 днів. Так, доїжджаю я от до Хорола, зараз тут стану збоку на обочину в кафешку, поп'ю кави і будемо їхати далі. Є трошки часу у мене в запасі. Вот, кстати, прикол в тому, в цих от камерах, то що от на цій машині їх можна включати от на ходу, получається. Ну, вона от просто грязна.
Одна там і друга. В принципі, їх, ну як протреш, їх видно, і виходить, зимою, коли буде йти, наприклад, мокрий сніг, можна буде подивитися, чи провода не провисають і не труто об асфальт. Ну і, звісно, ну, їх треба час від часу такою погодою протирати, тому що вони дуже швидко засоряються. Що ж тут є, яка от функція така, то що немає там от в других манів. От тут такі от кнопочка, бачите, оця от намальована стойка. Получається, стойку можна регулювати собі по жорсткості, хоч жорстче, хоч м'якше, типу, ну, як хочеш. Так, взяв собі кофе, став зараз. Поки от стою, то попротираю оці от камери відразу. Звісно, все воно отак от це діло в піску. От виходить одна, яка б'є на самий дишель. І от друга, яка б'є на фаркоп. Зараз хоча б такого от пальцем її, я думаю, вже стане краще. І що, тут так, в принципі, більше по цих функціях нема нічого. Таке, типу, то, що навіть немає в мене в машині, таке, типу, електрошторка, що цим мотузком не тянеш, а кнопку собі потягнув, типу, і вона опустилася, виходить. Що далі там? Навантаження на вісь показує на машині, так і на причепу. В принципі, більш нічого такого, типу, там сверхъестественного нема. Ну, ще стояночний кондьор. А так, в принципі, все те саме. Цих дві камери, широкий екран. Оті стойки регулюються на машині жорстче, м'якше, типу, і так, в принципі, все плюс-мінус те саме. Ну і, звісно, мені кажеться, я просто в сканіях не їздив, але по фотографіях бачив, але мені щось воно трошки все більше як змахує під сканію. І то, що руль опускається, ну, дуже чітко, типу, можеш класти собі його прямо ж, типу, аж на ноги, там вверх, вниз, як хочеш, його там піднімаєш, а не так, як в мані, що він просто там буквально тих пару якихось сантиметрів в положенні, там вверх-вниз, як в КамАЗі, типу. А так, в принципі, нормально. Ну і що? В парному екіпажі робота легша на новій пошті, як оце їздити самому. Тим паче на рейсовій і 2 неділі робити, тиждень вдома — це взагалі мед, але не треба забувати, що дві людини в машині. Це теж, скажімо так, мінус. Типу. Самому в машині, звісно, краще, типу, бути, ну, побільше місця і. Але, в принципі, що є, то є. Якщо немає інших варіантів, то й можна і так їздити. А, ну і тут от на дверках дублюються деякі от кнопки, аварійку. Вікна можна підняти, закрити і от світ назад, типу, включити собі, якщо провтикав в машині це все діло зробити.
Ну і от я вже як протер от камеру, от де самий от дишель йде, воно ззаді видно колеса причепу. Можна переключити собі от на цю з цієї сторони і слідкувати навіть, я кажу, зимою вдруг чи не опустилися провода донизу від налипання снігу і чи не труть провода під цей об асфальт. І от можна так зразу на дві собі переключити, то есть в реальному часі собі відслідковуєш, що в тебе робиться ще там. Навіть на крайняк, тут можна навіть по камері побачити, чи колеса або на лінивцеві, чи не приспущені, або прицеп передня вісь, тому що я думаю, що воно тут має показати. І от якийсь мужичок заснув з якимись мішками, от такими от Актросом на обочині там стояв. Це щоб в Україні заробити, то треба їздити 24 на 7, а потім з кущів тебе, блін, витягують. Це, звісно, страшна штука. Так, ну і не хочу там обіцяти там іменно по датах, що як коли воно має бути, але я думаю, що якщо буде все добре, возможно, до Нового року у нас вже з вами трошки поміняється картинка, покажу вам трошки другої роботи на новій пошті. А якщо вже не вийде, то, возможно, після Нового року. Але я думаю, що в ближайші цих от пару місяців, я думаю, по-любому будуть якісь зміни. Так, ну і от виходить, я йду на обгон, і от на стойці в мене загорається жовтим, бачите, от. І зараз, коли я пройду вже ці машини прицепом, воно почне тухнути. Все потухло, це означає, що можна вже брати і перестраюватися. Коротше, особливо вночі дуже удобно, коли зеркала, знаєте, такі от бувають, типу, ну, час від часу грязні від такої от погоди, від цих всіх солей, то удобна дуже штука. Йо. Стали ще в магазинчик, тут є отакий от Крона Маркет. Що, взяв собі дві пачки таких великих семочок, щоб вночі плювати, бо буду сьогодні виїжджати. Цукерки. Коротше, будемо пробувати кидати курити, тому що я, блін, не знаю, ну 300 гривень в сутки на папіроси йде тако легенько просто. Навіть якщо і не більше. Вже в роті, я не знаю, можна просто, <laughs> я не знаю, це як сажу трусять в грубах, так само з рота вже скоро почне вугля просто випадати.
Тому я не знаю, якось буду пробувати себе переборувати, щоб, блін, якось збавитись цієї гадості, тому що, блін, і гроші, і здоров'я так щось. Вночі просто їдеш тако папіроса за папіросою, блін, натягнеш. Так що, не знаю, по крайній мірі я попробую. Вдома, напевно, як приїду, то буду казати, щоб мене десь в погріб якийсь закривали, руки, ноги путали. Я не знаю, що-небудь треба буде придумати, але кинути, блін. Кстати, був в Харкові на Лоскові, купив собі такі от лампочки в опельок на ближнє світло. Декер якось вони називаються. Це в мене такі стоять в Манові, теж на ближнє світло, але це я купив собі вже на легкову машину. Це дуже прикольні, вони мені подобаються. Получається, я їх купив вже, вони в мене на фурі майже рік і їм абсолютно нічого не. Все, приїхали вже на термінал, зараз <clears throat> розклали лапи вон в прицепові. В прицепові в машині і будемо зараз потихеньку виїжджати з-під контейнерів. Пускається дощик зараз і треба буде відразу причепа підбити на посилці. Все, і виїжджають тепер під ящики помаленьку. Зараз збоку туди припаркуюся, щоб Тамак міг його там забирати, того ящика. Забираємо напарника і погнали далі. Все, прицепа підбили, тепер їдемо зараз на парковочку, набираємо водички, їмо, миємо посуду і в люльку. Да, Колян?
Та пішло воно нахуй, це точно.
Так, братва. Вчепили ящика на голову. Зараз треба бігом щіплюватися і будемо виїжджати, бо знов балістика, знов луплять вже 6 разів. Все, пацки, стоїмо вже на КПП зараз. Що, раніше на час графіка виїжджаємо. Колян воно поки робить бутерброда. Все, гарної вам ночі, до побачення. Документи забрали і погнали.
Я тебе зараз з'їв. Бутерброди, блядь. Давайте поїхали, бутерброд, блядь. Будеш ти мене їсти сьогодні патрони жарені.
Так, ну що, доїжджаю я вже до Лубнів, тільки що набрала мене центральна диспетчерська, казала, там якась двадцятка стоїть, не може щось мужик домкратом, коротше, підняти, попросили стати, помогти йому. Каже, якщо у вас буде запізнення, то потім ми це, типу, запізнення візьмемо на себе. Зараз, коротше, треба буде зупинитися, десь цей мужик стоїть на аварійці і стати йому помогти. Так, ну що, поміг я там тим хлопцям поміняти те колесо. Все назад, всі речі назад поскладав і вже от доїжджаю от до Борисполя. Вже на під'їзді. Напірник мій хропе, аж одним місцем простинь втягує. О, то й зараз приїду в Київ і будемо відразу мінятися за цим. Вже якби за стоянкою. Так, типу, ну, бачите, не знімаю такого нічого, типу, в дорозі не особо, ну, не хочу кричати, щоб його не розбудити. Бо людина, якби, треба людині відпочити, щоб вона могла далі нормально собі їхати. Вже як буду сам їздити, то тоді трошки поміняємо. Доїхали ми до стоянки, зараз от поміняємось, взявши кофе, собі треба заправити машину. З цього тоненького такого пістолета напірник боїться камери, тікає. Коротше, їхав вночі і була аварія, зерновоз заснув. Коротше, солярка розлялась з баку. І дивіться, просто вся машина отак от. Все просто от в солярці. По боку, понизу, отак от пішло, от по цьому. Нічого, завтра помиємо. Ну все, зараз випиваю кофе, заправляємо 400 літрів собі до повного. І я буду лягати спати, а напарник вже буде їхати далі. Заїжджаємо вже в Луцьку на посилку, і от дивіться, от термінал Укрпошти. І вон термінал Нової пошти. Ну, нічого не маю проти, але трошки головна пошта країни, ну, не дотягує по масштабах. Да, Колян? Зараз напарник пропікається пропуском, дасть ТТНочку, тут скидаємо ящичка і на вантажний переїжджаємо.
Так, і <clears throat> після вантажного їдемо зразу назад сюди, бо вже виходить,
Як воно вже заїбало те цибання, його ще треба на стовпчик поставити, а мені тут цю хуйню треба переставити.
будемо їхати звідси чисто посилкою, але транзитом через Рівне. І вже не там не в час з копійками, а в 10 вечора.
Тільки так робіть тако, щоб можна було так. А тим, блядь, там знизу.
<laughs> Все, розкладаємо зараз по-бистрому тут лапи. Бля, що він там кричить? Що?
Постав, щоб приїхали. Кажу, взяв, щоб...
А, ні, я забув. Постав. <laughs> Забув кнопку нажати в додатку, що приїхали. Получається, будемо їхати транзитом через Рівне. Треба буде одного ящика в Рівному скинути з хвоста, а другого взяти і вже будемо їхати тоді на Луцьк. Оп, і тут хтось прикрутив саморезика, от, щоб ця штука не опускалась, не падала, не мішала лапу витягувати. Все, і опускаємо прицепа. Все, давай! Все, і зараз зразу тут скинемо прицепа і вже так переїдемо на вантажний тоді. Хорош!
Все, відцепив.
Все, і погнали. Все, пацки, зараз будемо обідати. І дивіться, чікс, чікс, столик манчику, оп. Зараз напарник <laughs> насипе та й будемо. Потім сходимо ще в душ, помиємось та будемо лягати спати вже. Насипай.
Виключай цю балаган цей.
Все, тепер поїли, все, повидували, щоб було чистенько, акуратненько. Везде коврики повитріпували. Ну і так ми кочуємо в парному екіпажі. Зараз я вам покажу. <laughs> Зараз чекай, щось матюкається. Воно посуду миє. <laughs> Коротше, цей. Зараз цей. Покажу вам, <laughs> щоб, коротше, що треба зробити, щоб попасти в Луцьку в душ. Зараз побачите. Ну і щоб взяти ключа від душа, треба піти до охоронника, поставити в цьому в журналі прізвище, ініціали, підпис і от ключі від душа на такому от ципку, що собаку можна в'язувати. Коротше, а знаєте чого закривають тут в Луцьку душ на ключ і беруть під підпис? Коротше, я не знаю, можна таке розказувати чи не можна. Ну, коротше, хтось тут з пацанів, які стояли в резерві, перепутали. Ну, десь видно, нормально так заліпили і перепутали туалет з душем. <laughs> Коротше, хтось сходив в туалет в душ і тепер закривають його і тільки під підпис береш і здаєш потім. А кстати, ще на кожному терміналі є от в роздягальнях отакі от тенісні столи, можна собі на досугі прийти і пограти навіть теніс. А в Києві є навіть така кімната, там де тенісний стіл, настольний футбол, Sony PlayStation стоїть і тренажерний зал, по-моєму, все в одній кімнаті. Якщо цікаво, то можу колись зняти, показати, бо я там був пару разів, але так, в принципі, і не знімав нічого, були там з хлопцями просто заходили чисто теніс грати. То прикольно, якщо є типу вільний час, то можна його якось розбавити, скажімо так. Але не завжди він тут є вільний.
Так, зараз треба ще розкласти ці свої речі, щоб просихали. І давайте зараз піду охороннику, що віддам ключі. І давайте зробимо так. На цьому моменті завершимо цей відос, бо виходить, що в нас сьогодні? Субота, мені зараз треба буде його монтувати і якби ставити на загрузку. І відразу з сьогоднішнього дня почну зараз знімати наступний. Получається, оце, як ми будемо вже сьогодні виїжджати. Блін, телефон дзвонить. Як ми будемо сьогодні вже виїжджати, получається, з Луцька на Харків, але транзитом через Рівне. Я оце зніму і виходить, що ми переїдемо в Харків, там недільку будемо стояти в резерві, і в понеділок виїжджаємо назад, і я вже їду якби додому на вихідні. Там щось на вихідних вам щось назнімаю, і виходить, це буде після, ну, от після цього відео це ще буде наступне, яке вийде в неділю, а далі вже буде йти, я думаю, так як було, по два в тиждень. Так що всім дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Не забудьте підписатися. Я думаю, що наступні відео будуть більш, скажімо так, веселіші і цікавіші, як оці два попередніх. Так що всім до зустрічі, всім пока.